Лондонський туман Станиславівського вокзалу, сонячне графіті та сльози ветерана. Такі фрагменти життя Івано-Франківська упіймала фотооб'єктивом Анастасія. Кожна світлина має свої емоції. Спершу настрій створювали мешканці міста. Згодом поглянула по-новому і на визначні місця. Трохи креативу, цікавих ідей, гри художніх технік і начебто звичні об'єкти постають у новому амплуа.
Хто не знімав ратушу? Ну, лінивий, напевно, тільки. Тому я вирішила спробувати як імпресіоністи, знаєте, при різному освітленні, вночі, вдень, зимою, літом. Мені дуже подобається це графіті, воно існувало буквально 3 дні. Але я рахую, <laughs> ну, мені дуже пощастило, що я встигла його зняти, бо потім просто заштукатурили все.
Усі ці світлини – частина фотоальбому «Мандрівки Івано-Франківськом». Над ним Анастасія працювала близько року. Її авторський погляд на Станиславів припав до душі літератору Тарасові Прохаську. Наше місто постійно змінюється, і свіже бачення допомагає йому не застигнути у свідомості. Новаторські фотографії руйнують стереотипи.
Коли ми дивимося старі фотографії, вони є, крім того, що нагадуванням про щось, вони є також і тим якимось стереотипом, штампом, коли ми дивимося, настільки вони глибоко врізаються в голову, що потім вже можна не бачити того міста твого, в якому ти живеш тут і тепер.
Особливим є і місце для експозиції. Два десятки світлин прикрашають порепані стіни у внутрішньому дворі будинку. За задумом авторки, це своєрідний місток між сьогоденням та давнім духом Станиславова. Утім, невдовзі виставку перемістять до зали арт-кафе, подалі від примхливої погоди. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.